Щоб отримати зворот податків за ваш год, який ви відпрацювали, також приємний бонус на дітей до 1112 zł, вам необхідно отримати від роботодателя PIT-11. PIT-11 вам роботодатель повинен видати до кінця лютого 2025 року. Подача починається з 15 лютого. Ну, вже з січня, якщо у вас буде на руках PIT-11, можна це все зробити. Номер Viber, обов'язково на Viber пишіть, дзвоніть, закріплю знизу під цим відео. Якщо у вас будуть якісь питання, звертайтесь. Також хочу вам сказати, це обов'язково. Якщо у вас було декілька робіт за год, вам обов'язково треба зібрати ці всі PIT-11 у цих роботодателів. Так що, якщо вам видадуть роботодавці IFT, є таке, видають теж, це якщо вони отработали 183 дня. По ньому теж можна зробити, але не всі ужонди якби по ньому виплачують. Ну, попробувати це можна, а якщо у вас є і PIT-11, і IFT, то вони обов'язково потрібні. Звертайтесь, ставте лайк, делайте репост цього відео, і ми вам це поможемо розрахувати правильно.